Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це відео присвячено безпосередньо такій новині, що деякі відсрочки, а саме 14 типів відсрочок, будуть продовжені автоматично після 5 листопада 2025 року. Що це за відсрочки, які типи, зараз в цьому відео, звісно, розповім. Нещодавно в нас і Міноборони, і Кабмін повідомили про такі гучні зміни до постанови Кабміна 560. До речі, їх ще немає в реєстрі, я не бачу ці зміни в постанові. І якщо ми зайдемо там на портал Ради Gov.ua, ми не побачимо ще зміни в постанові 560. Тому чекаю їх з нетерпінням і, звісно, зроблю окремий огляд саме по змінам і розберемо, як там попунктно все воно викладено. Тому залишайтесь, послухайте це відео, звісно, підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео. І також нагадую, що в мене є Telegram-канал, там більш швидко, тезово, по суті, виходять всі ці новини. Як тільки з'являється якась така оперативна новина на моєму каналі, ви її вже можете побачити, ознайомитись і будете в курсі цих змін, тому підписуйтесь. В описі під цим відео залишаю посилання на свій ТГ-канал. Там більше 11 тисяч підписників на сьогоднішній день і багато корисної цікавої інформації можете подивитись для себе по пошуку. І так, до суті новини. Відсрочки автоматично будуть продовжуватись для окремих категорій. Ну, спочатку в нас зазначив про це Кабмін, виступила в нас прем'єр-міністр Свириденко і зазначила, що уряд ухвалив рішення, яке впроваджує з 1 листопада автоматичне продовження відсрочок. Ну, так як в нас до 5 листопада ще триває цей воєнний стан не продовжений, а після 5 він буде вже продовжений. І зараз цей законопроект на підписі вже у президента, я думаю, що він скоро його підпише, то це буде фактично вже з 6 листопада. Цифровий формат оформлення та можливість подавати документи через ЦНАП, про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко, і ця новина саме на сайті Кабміна розміщена. Зокрема, понад 600 тисяч українців отримають продовження відсрочок автоматично, без черг і бюрократії. 80% відсрочок можна буде оформити онлайн через Резерв Плюс, решта через будь-який зручний ЦНАП, електронний військово-обліковий документ з QR-кодом – основне підтвердження відсрочки. Жодних паперових довідок з мокрими печатками більше не потрібно. До речі, цікаво, як це питання буде прописано в змінах для тих людей, які не будуть собі встановлювати Резерв Плюс, тобто він же не є обов'язковим на сьогоднішній день. Що для них буде підтвердженням отриманої відсрочки? Ну, звісно, що це буде наявність інформації в реєстрі, яку можуть побачити як поліція, так і ТЦК, але що буде видаватись для людини, звісно, подивимося, я про це окремо розповім.
Це рішення – важлива частина створення екосистеми ЕТЦК, мета якої перевести ключові сервіси в електронний формат, підвищити прозорість і зменшити навантаження на територіальні центри комплектування, наголосила Юлія Свириденко. Посилання на джерело залишаю в описі під цим відео, звісно. І на сайті Міноборони в нас розміщена на сьогоднішній день така інформація, які відстрочки вже будуть продовжуватись автоматично, і їх 14 категорій. Тобто на сьогоднішній день, давайте не будемо плутати, одразу пояснюю, є 9 типів відстрочок, які можна оформити через Резерв Плюс, але трошки більше, аж на 5 типів відстрочок будуть все ж таки продовжені автоматично. І зараз по кожній ми пройдемось. І так, на сайті Міноборони є така інформація. Ключові зміни, автоматичне продовження, всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично. Це робить процес прозорим, без потреби повторно збирати документи і подавати заяву. Ну, подивимося, як воно, звісно, буде працювати. І у кого там після 5 листопада буде продовжено автоматично, напишіть під цим відео, буде корисно, звісно, всім почитати, буду вдячний. Відстрочки автоматично продовжуються для таких категорій. І тепер по категоріях пройдемось окремо. Люди з інвалідністю. Ну, тут все зрозуміло, так? Ну, все всім зрозуміло, що це взагалі така відстрочка безспірна. Тимчасово непридатні до служби. Вони знаходяться в тому ж пункті, тобто там від 6 до 12 місяців. Тут зрозуміло ще який період для цієї відстрочки надається. Батьки трьох і більше дітей до 18 років. Це зрозуміло також. Батьки дитини з інвалідністю до 18 років. Батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, тобто і до 18 років, і після 18 років для цієї категорії. Але це дві окремі різні відстрочки. Ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. І отут наступна відстрочка, по якій мені писали багато таких запитань і навіть невдоволень. Там зараз я зачитаю: ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка і дружини. І в попередньому відео, там більш змістовно я знімав там про цю новину, залишу тут посилання, можете подивитись. Я сказав впевнено, що це пункт 13, тому що доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю чоловіка своїми або чоловіка дружини. І тут почали мені писати: Олексій, ти що не знаєш, що таке догляд, догляд це зовсім інше, це, скоріш за все, пункт 9, все таке інше. Так от я хочу по цій категорії окремо вам сказати, що я впевнений, що це пункт 13. Чому?
Тому що якщо ми відкриваємо 560-ту постанову, наприклад, ну або статтю 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ми бачимо тут пункти по відстрочках і, звісно, бачимо там, які необхідні документи. Так от 9-й пункт написаний таким чином: зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною, своїм батьком чи матір'ю, якщо вона сама потребує постійного догляду, ну і тут пішло, пішло, пішло далі. Тобто зайняті постійним доглядом. І про інвалідність взагалі жодного слова не зазначається, але зазначається про постійний догляд. Добре, тут погоджуюсь, є догляд, але немає інвалідності, звертайте увагу. Зато 13-й, читаємо уважно, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Зрозуміло, інвалідність є, і по батькам дружини є чоловіка, так, інвалідність, але нема наче догляду. Але читаємо далі. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, тут уже у нас утримування є, крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, потребують постійного догляду, перебувають під арештом, крім домашнього арешту, відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі, крапка. І у разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. Тобто от все тут в мене і зійшлось. Тобто є інвалідність і є здійснювати догляд, це в пункті 13, тому в мене взагалі ніяких сумнівів це не викликає. Це точно не пункт 9. Можете написати свою думку, звісно, почитаю, ви розумієте, да, що я читаю коментарі і на ці коментарі я звертаю увагу, і щоб вам було зрозуміліше мою позицію, зараз от я її виклав. Ну і щоб ви, звісно, не помилялись з цього приводу. Тому я впевнений, що це буде пункт 13. А там подивимося, як він буде продовжувати. Звісно, якщо буде якась інформація у вас, напишіть або в приватні, або в коментарях під цим відео. Далі, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську, студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти і інтерни. До речі, по цих відстрочках взагалі там автоматично воно завжди продовжувалось, ніяких проблем не було. Наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менше як на 0,75 ставки. Тут буде цікаво, тому що це буде новина для цих категорій. Далі. Люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час бойових дій чи під час дії воєнного стану. Родичі Героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності.
Особи, незаконно позбавлені волі через агресію РФ, і військові, звільнені з полону. Все, 14 типів відсрочок, ті, які будуть продовжуватись автоматично. І, звісно, ми будемо дивитись на це, як воно буде продовження це відбуватись. Фактично, Міноборони зазначає про те, що ви не повинні навіть оновлювати нічого, не повинні надсилати ніякий запит. Якщо у вас станом на 5 листопада є відсрочка, то на 6 листопада вона просто автоматично продовжується. Ну, подивимось, очікуємо. Ну і тут Міноборони нагадала, що які 9 типів відсрочок вже можна оформити онлайн. Люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох і більше дітей до 18 років в одному шлюбі, батьки дитини з інвалідністю до 18 років, батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у війську, студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти і інтерни, і науково-педагогічні та педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менше як на 0,75 ставки. І зазначає нас Міноборони, що перелік буде розширюватися, ще два типи відсрочок з'являться у застосунку найближчим часом. Це ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка, дружини. Це якраз от про цей пункт 13, як я і казав. І зараз відбувається тестування, про це окремо зніму відео, залишу посилання тут. Долучайтесь до тестування, до речі. Батько або мати, які самостійно виховують дитину до 18 років. Ну от таким чином. Ну, а інші всі відсрочки поки що будуть оформлюватись з 1 листопада через ЦНАП. І там мені задавали питання, чи можна буде там оформити це через пошту. Я вважаю, що поки що навряд чи, хоча я не бачив текст цієї постанови. Ну, от 99% я впевнений, що поштою ЦНАП приймати у вас заяви такі не буде. Тобто, якщо ТЦК деякі приймали, деякі ні, то ЦНАП приймати поштою не буде. Він буде перевіряти комплект документів, під підпис все це брати, давати вам опис прийнятих документів. Ну, так це відбувається принаймні наразі. Подивимось, коли зміни з'являться до постанови 560, як я і сказав, окремо зніму, детально розберу і на багато питань ще відповім. Тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, звісно, не забувайте на Telegram канал, підписатись в описі під цим відео посилання. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Впевнений, будуть для вас цікаві, корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.